Земля мовчала. Стояла холодна весна, і вітер, що спускався з Карпат, ніс у собі запах дощу й попелу. Під корінням старих дубів текла пам'ять, глибока, як сама кров землі. Вона бачила все – князів і рабів, пожежі й битви, царів і зрадників. Але тепер вона стишилась, ніби чекала. Бо знала – ось-ось народиться той, кого вона кликала століттями. Ніч була тиха. Село спало, і лише одна хата світилася тьмяним вогнем. Там, у Чигирині під зорями, народився хлопець, що колись змінить усе. І навіть небо, кажуть, схилилося нижче, щоб краще бачити. Його назвали Богдан. У перекладі «даний Богом». Минуло багато років, Україна була розділена. Польська шляхта панувала на її землях, як господар на чужій ниві. Села платили податки, міста стояли під польськими гербами, а козаки, ті, хто народжений вільним, були перетворені на найманців у чужій армії. Пани приїжджали на українські землі, як на полювання. Вони міряли людські душі, як стада худоби. Вони палили церкви, якщо селянин не міг заплатити. І вірили, що так триватиме вічно. Та земля не прощає. Вона слухає, терпить, а потім відповідає. І її відповіддю став один чоловік. Хмельницький виріс не князем і не паном. Він був сином сотника, людини, що знала меч і правду. Його юність пройшла серед гармат і латунних дзвонів козацької січі. Він учився не лише воювати, а й думати. Бо розум для нього був таким самим мечем, як шабля. Він бачив, як поляки глузують із козаків, як старосту вбивають, а його родину виганяють з дому, як православних примушують кланятися ксьондзам, як Україна, колись горда й сильна, перетворюється на тінь самої себе. І тоді Богдан зрозумів – прийде день, коли все зміниться. Не через гнів, а через необхідність. Бо кожен народ має межу, після якої вже не мовчить навіть камінь. Початок бурі був не у політиці, не в битві, не в крові. Він був у серці. У січні тисяча шістсот сорок восьмого року польський підстароста Даніель Чаплинський напав на хутір Хмельницького, спалив його маєток, убив наймолодшого сина і забрав дружину. Коли Богдан звернувся до суду, шляхта лише сміялась. Бо для них українець не мав права на справедливість. Того дня народився не просто гнів, народилася буря. Вона прийшла з болю, приниження і втрати. І це був початок найбільшого повстання в історії Східної Європи. Хмельницький поїхав на Січ, туди, де не було королів і панів. Туди, де кожен чоловік тримав у руках меч і клятву. Запорожці зустріли його мовчки. Він стояв перед ними у простому одязі, але його очі палали так, що всі відчули. Цей чоловік не просить, він кличе. «Брате ті», – сказав він, – «скільки ще будемо гнутися перед панами? Скільки ще польська кров буде нашою кров'ю? Скільки ще ми будемо чужими на власній землі?» Тиша. А потім хтось кинув: «Коли ти підеш, ми підемо з тобою». Так почалося повстання, яке змінить карту Європи. У березні козацьке військо вийшло з Січі.
Не було ще гармат, не було підтримки, не було союзників, була лише віра. І ця віра рухала горами. Першою стала битва під Жовтими Водами. Поляки сміялися, коли чули, що проти них виступили дикуни. Але коли перші ряди їхньої кінноти зникли у тумані і не повернулися, сміх закінчився. Козаки билися не за гроші. Вони билися за пам'ять предків. Кожен удар шаблі ніс у собі століття болю. Через три дні польське військо було розгромлене. Більшість шляхтичів полягли. А ті, хто вижив, говорили: вони не люди, вони буря. Після Жовтих Вод прийшов Корсунь. Там Хмельницький показав не лише силу, а й розум. Він заманив поляків у пастку, використав рельєф місцевості, знищив табір ворога, а потім взяв у полон їхніх воєначальників. Польський гетьман Потій утік, залишивши свої знамена. Коли Хмельницький стояв на полі бою серед попелу, він не кричав і не радів. Він просто дивився на горизонт і сказав: «Це лише початок». Польща не могла повірити у поразку. У Кракові ксьондзи молилися, щоб Господь знищив русинів, як сарану. Але польський король Владислав помер, і країна залишилась без керівництва. Тим часом козацьке військо росло. До Хмельницького йшли тисячі – селяни, ремісники, монахи, навіть колишні шляхтичі. Народ прокинувся. Хмельницький розумів – це не просто війна, це очищення. Але він також знав, що ворог сильний і хитрий. Тому шукав союзників. Він звернувся до Кримського ханства, і там, під Бахчисараєм, хан Іслам Гірей дав йому слово. Коли дві армії, козацька і татарська, стали під Пилявцями, земля під ними гуділа, як барабан, тоді Хмельницький сказав своїм воїнам: «Не бійтеся тих, хто з золотом, бійтеся тих, хто без честі». Битва тривала два дні. Польське військо, маючи кращу зброю і чисельність, упало під натиском людей, що боролися не за короля, а за волю. Поляки тікали, кидаючи скарби, гармати, прапори. І народ України вперше за сотні років відчув – ми можемо. Козацька держава народжувалася в полум'ї, її столицею став Чигирин. Там Богдан почав будувати те, що історики назвуть Гетьманщиною, державу, яку Європа визнає, а потім зрадить. Він створив власну адміністрацію, дипломатію, військо. Він підписував листи до королів і султанів як рівний до рівних. І кожен лист починав словами «Ми з ласки Божої, гетьман війська Запорозького, до всіх держав християнських посилаємо слово миру, але не рабства». Та мир не прийшов. Польща готувала помсту. У Варшаві говорили: треба вирвати серце Україні, щоб вона знову стала тихою. Але серце вже билося, і тепер його не можна було зупинити. Коли польське військо рушило на південь, земля під ним темніла. Бо селяни палили власні хати, лише б ворог не мав що грабувати. Народ став військом. Кожен колодязь, кожна стежка, кожне дерево стало частиною оборони. Хмельницький стояв на пагорбі перед Берестечком.
Його обличчя було спокійним, але очі світилися, як жар. Він знав, що ця битва стане переломом. І коли вітер приніс перші звуки барабанів, він прошепотів: «Господи, якщо я помилюсь, хай земля мене забере. Але якщо правда за нами, хай світ дізнається, хто ми є». Битва під Берестечком тривала дев'ять днів. Це була м'ясорубка. Поляки мали чисельну перевагу, але козаки стояли як камінь. Коли татари зрадили і втекли, Хмельницького взяли в полон. Але навіть тоді війська не здалися. Сотник Іван Богун утримував табір ще тиждень. Він пробився крізь болота і вивів тисячі людей живими. Коли Хмельницький повернувся, він не плакав і не лаяв. Він сказав лише: «Ми не впали, ми встали». Берестечко стало уроком. Хмельницький зрозумів: без великої підтримки він не зможе зламати імперію. Тому почав шукати нового союзника. І цей вибір змінить усе. Після Берестечка земля мовчала. Мовчала так, як мовчить людина, що бачила смерть. Дощ ішов над степами, змиваючи кров і порох, а вітер ніс запах попелу туди, де ще залишилися живі. Поля битв заростали травою, але під нею ще тліло. Козацьке військо було виснажене, але не зламане. Вони повернулися з болота, зранені, обірвані, але у їхніх очах палав вогонь не від помсти, а від знання, що справу ще не завершено. Хмельницький стояв над Дніпром, дивився, як течія несе гілки, і тихо сказав: «Ми програли битву, але не війну». Україна стояла між двох світів – католицької Польщі та православного Сходу. Її душу рвали на шмаття. Пани знову готували походи, а народ знову тримав сокиру поруч із іконою. Після Берестечка багато хто подумав, що все скінчено. Але Богдан не був людиною, яка здається. Він знав, коли падаєш, треба піднятися швидше, ніж ворог встигає зрадіти. Восени він скликав раду у Чигирині. На подвір'ї стояли козаки, селяни, священники, старшини. Богдан підняв руку, і натовп стих. «Ми втратили битву, бо довірились не тим», – сказав він. «Татари втекли, але Бог залишився з нами. Ми знову піднімемо Україну, не залізом, а вірою». Його слова розійшлися по всій землі. Сотні сіл, що ще вчора ховалися у страху, знову брали до рук зброю. Повстання знову ширилося від Поділля до Волині, від Києва до Брацлава. У цей час Польща знову зібрала військо. Король Ян Казимир, молодий і гордий, пообіцяв шляхті остаточно приборкати козаків. У Варшаві дзвонили дзвони, священники благословляли шаблі. Але жоден із них не знав, що це вже не просто війна. Це кара. Хмельницький розумів, що одній силі не вистояти. Він писав листи до Туреччини, до Швеції, до Молдови.
Та найближчим був схід – Москва. Там сидів цар Олексій, молодий, побожний, але обережний. Він боявся Польщі, але ще більше боявся України, яка може стати самостійною. Хмельницький відправив послів до Москви. У грамотах він писав: «Ми, народ руський, просимо царя стати нам у оборону віри і вольності». Москва довго мовчала, бо розуміла, прийняти Україну – це прийняти війну. Та коли Польща пішла в наступ, цар схилився. У січні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року у Переяславі зібралася рада. Над майданом стояв мороз. Дихання людей здіймалося, як дим. Богдан вийшов на середину і сказав: «Ми кличемо союзника, але не господаря. Ми присягаємо на вірність не цареві, а ідеї, що ми не самі. Бо ворог сильний, а наша земля в крові». Люди відповіли: «Ам за віру православну, за волю». І тоді Богдан уперше відчув: цей вибір – не спасіння, а випробування. Москва прийняла присягу, але вже тоді писарі царя змінювали слова. Вони писали не союз, а підданство. Не братство, а володіння. Почалося щось, що триватиме три століття. Але тоді ніхто ще не знав. Народ святкував. Били в дзвони, співали псалми, бо, здавалося, прийшла допомога. Польща не чекала. Вона рушила на Україну новими силами. І тоді Хмельницький зібрав військо, якого ще не бачили ці землі. сорок тисяч козаків, десять тисяч селян, татарська кіннота. Барабани били, як серце землі. Битва під Батогом стала кривавою відплатою. Поляки пішли впевнено, але не знали, що їх ведуть у пастку. Коли поле вкрила ніч, козаки обійшли ворога з боків і замкнули кільце. Світанок застав польське військо в хаосі. Шаблі блискали, як блискавки, а крик загиблих губився у гуркоті гармат. Коли все скінчилося, на полі лежало понад двадцять тисяч шляхтичів. Польща втратила майже всю еліту. Це був удар, від якого вона не оговтається десятиліттями. Але для Хмельницького це була не перемога, а тягар. Він стояв серед трупів і мовив: «Кров породжує кров, а я хотів волі». Після Батогу Хмельницький став володарем землі, але його серце було важке. Москва почала вимагати більше. Татари знову хиталися, а Польща готувалася повернутися. Богдан почав шукати інший шлях. Він написав лист до султана Османської імперії. Пропонував союз, але без підкорення. Султан відповів золотою грамотою: «Ми визнаємо тебе гетьманом землі руської, і хто підніме руку на тебе, підніме руку на Мекку». Європа здригнулася. Україна вперше стала рівною серед держав. Але що вище піднімаєшся, то сильніше тягне вниз. Москва почала нервувати. Цар бачив, що Хмельницький стає надто самостійним. Посли шепотіли: «Гетьман хоче бути королем». Почалися інтриги. Послів козацьких не пускали до Москви, а в українських містах з'явилися московські воєводи.
Під личиною допомоги приходила тінь нового ярма. Хмельницький бачив це, але вже не мав сил міняти союз. Він старів. Його серце боліло не від віку, а від несправедливості. Він казав синові: «Пильнуй, щоб не продати Україну ні за корону, ні за мир». Та історія завжди бере своє. Хвороба підкосила його. Він ще встиг зібрати військо, ще встиг покарати зрадників, але тіло вже не слухалось. У серпні тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року Богдан Хмельницький помер. Ніхто не чув останніх його слів, але старі козаки казали, що перед смертю він підняв руку і прошепотів: «Я зробив усе, що міг, тепер ваша черга». Коли його ховали, небо було червоне. Дехто казав «від заходу сонця», а інші, на що то сама земля плакала кров'ю. Після його смерті почалася боротьба за владу. Москва втручалася, Польща поверталася, а народ знову стояв перед вибором. Чия рука буде важчою, північна чи західна? Хмельницький залишив державу, але не зміг залишити спадкоємців, які б мали його силу. І тому на Україну знову прийшла доба руїни. Та навіть у темряві залишилося світло, бо пам'ять про нього не зникла. Його ім'я стало символом боротьби. Його слава ходила від села до села, як пісня, яку не вбити. Хтось казав, що після смерті Богдана ночами біля Чигирина видно світло, ніби хтось ходить між могилами і говорить сам із собою. Люди боялися, але старі козаки казали: то не примара, то гетьман шукає шлях, щоб знову повернути Україну додому. Вогонь і кров – це не лише історія битв, це історія вибору. Бо інколи, щоб воскреснути, треба пройти крізь полум'я. Після смерті Богдана Хмельницького в повітрі зависла тиша. Не така, що приносить спокій, а така, від якої німіє земля. Козацькі полки стояли без наказів. Чигирин, що колись гудів, мов вулик, тепер сповнився шепотом. Ніхто не знав, куди рухатися – ні старшина, ні селяни, ні сама Україна. Народ осиротів. Бо коли падає велетень, під ним завжди трясеться все, що він тримав. І в ту тріщину, що розколола серце Гетьманщини, увійшла тінь, тиха, холодна, північна. Москва діяла швидко. Її воєводи ще за життя Богдана укріпилися в Києві, Переяславі, Чернігові. Тепер вони знімали маски союзників. Вони вже не питали, вони наказували. Так велить цар, говорили вони, і слова ці ставали кайданами. Хмельницький ще встиг залишити сина, Юрія. Але хлопець був молодий, недосвідчений, а довкола нього – вовки. Старшина, що колись стояла під його батьковими знаменами, Тепер ділила владу, наче м'ясо на ярмарку. Кожен хотів шматок України – собі, своїй родині, своїй кишені. Полковники сварилися, мали власні війська, свої податки, свої гетьманські столи. І поки вони тягнули ковдру на себе, над усім цим, як чорна хмара, нависала Москва. Юрій Хмельницький намагався тримати спадок батька. Він кликав старшину до ради, говорив про єдність, про честь, про віру. Але його слова губилися серед голосів жадібних і наляканих. Він був сином великого гетьмана і водночас дитиною, яку світ змусив дорослішати за одну ніч. У Москві тим часом уже писали інші грамоти. Не гетьман, а вірний підданий. Не Україна, а Мала Русь. Так поволі змінювалися слова, а з ними – реальність. Почалася війна не за землю, а за душу. Кожен полковник обирав, з ким він – з поляками, з Москвою чи сам за себе. І кожен вибір приносив нову кров. Правобережжя пішло під Польщу, лівобережжя – під Москву. Між ними пролягла не просто річка Дніпро, пролягла межа серця. Розірвана нація дивилася сама на себе, як у дзеркало, і бачила там ворога. Тоді на сцену вийшов Іван Виговський, освічений, хитрий, досвідчений, колишній писар Богдана. Він розумів, що лише розум може врятувати те, що не встояло під мечем. Він спробував повернути Україну на захід під захист Польщі, але на власних умовах. Так з'явився Гадяцький договір, документ, який міг зробити Україну третьою рівною державою у Речі Посполитій. Князівство Руське, так мало воно називатися. Своя армія, своя віра, свої закони. Але Москва не могла цього допустити. Бо знала, якщо Україна стане рівною, вона ніколи більше не стане підданою. І тоді Москва зробила те, що робила завжди. Розділила, підкупила, зрадила. Проти Виговського підняли тих, хто ще вчора був його братом по зброї. Під Конотопом він розбив московське військо, знищив десятки тисяч вояків. Це була одна з найблискучіших перемог української історії. Але народ не повірив йому. Москва поширювала чутки, кидала гроші, обіцяла спокій. І через кілька місяців Виговський був змушений зректися булави. Він утік. А потім його вбили свої. Юрій Хмельницький повернувся. Він знову спробував стати гетьманом, та вже не було того вогню, що горів у його батькові. Він бачив, як народ втомився. Як козаки, що колись билися до останньої краплі крові, тепер відмовлялися виходити з хат. Їхній ворог змінився, а тепер він не приходив з шаблею, він приходив з хрестом і печаткою. Москва надіслала до Києва митрополита, який наказав молитися за царя. І кожна така молитва ставала маленьким цвяхом у домовину свободи.
Юрій не витримав. Він підписав Переяславські статті, що остаточно обмежили автономію. Потім нові договори, нові зради, нові обіцянки. І зрештою, коли зрозумів, що став маріонеткою, він зник. Кажуть, його бачили у Молдові, кажуть, у Туреччині. А хтось шепоче, що він збожеволів і ночами розмовляв із духом свого батька. Україна потонула у крові. Так почалася доба руїни. Полки різали одне одного, міста переходили з рук у руки. Чигирин, колись столиця, тепер був спалений і пограбований. Села лежали пусткою, церкви без дзвонів. Навіть діти народжувалися мовчки, бо мати боялася крикнути. І в цій тиші знову почувся шепіт. Не людський, а землі. Вона казала: «Я пам'ятаю, я не забула». Москва тим часом зміцнювала своє ярмо. У кожному місті – воєвода. У кожній церкві – московський поп. Кожен гетьман мав отримати царський дозвіл на посаду. І щоразу, коли хтось намагався підняти голову, з півночі приходила армія братів. Так впала свобода, яку будував Богдан. Але впала лише назовні, бо дух залишився. Серед козаків ходила легенда. Уночі, коли над Дніпром здіймається туман, у воді можна побачити відблиск шаблі. І якщо прислухатися, почути кроки. Кажуть, це Хмельницький ходить берегом, дивиться, як його земля бореться і не втручається, бо знає, народ мусить пройти цей шлях сам. І все ж були ті, хто не змирився. На лівобережжі постали полковники, які ще пам'ятали свободу. На правобережжі гайдамаки різали шляхту, мстили за кожен удар, я за кожну церкву, за кожну матір, що плакала над порогом. Ці полум'яні повстання були криком душі. Їх гасили, палили, вішали, але кожен новий отаман ставав продовженням Богдана. Минуло багато років. Москва називала нас Малою Руссю, Польщі ласт хлопами, а ми самі почали забувати, хто ми є. Та щоночі вітер з Дніпра ніс ту саму пісню, повільну, сумну, але невмирущу. І в ті ночі, коли над степом проходила блискавка, здавалося, що на мить серед світла стоїть тінь гетьмана. І він дивиться не на минуле, а на майбутнє. Бо бачив, прийдуть нові війни, нові зради, нові союзи, але колись знову підніметься народ, і земля, яку він будив, прокинеться остаточно. Зрада і союз – це не лише історія про державу. Це історія про довіру. Бо ворог приходить не тоді, коли слабшає меч, а коли слабшає віра. Після руїни настала порожнеча. Земля вигоріла. Села стояли без людей, церкви без дзвонів, тиша, що спала на Україну, була така глибока, ніби сама історія зупинила подих. Та у землі під попелом і травою ще жевріла жаринка. Вона чекала. Бо дух, який розбудив Богдан, не вмів помирати. Москва роздавала посади, гетьманів призначала царською рукою. Хто служив, мав маєток, хто опирався, йшов у Сибір. Так народжувалася нова верства – старшина, що мала українські імена, але московські душі. Вони будували кам'яні палаци, одягали європейські шати, але, глянувши у дзеркало, не бачили там предків. Та народ пам'ятав. Серед степів, у бідних селах, козацькі пісні ще звучали вечорами. Діди розповідали дітям про час, коли один чоловік підняв меч і підняв народ. Так царські чиновники називали цю землю, ніби зменшували її, стискали, обрізали крила. Але навіть у цьому слові жило інше. Роса і мала, ніби сама мова натякала. Зранку вона знову засяє. Козацтво ще дихало. Запорозька Січ – останній бастіон волі. Вона стояла, як острів посеред імперій. Сюди тікали всі, хто не хотів кланятися царю, хто втікав від панів, від суду, від зради. На Січі не питали, хто ти. Тут кожен був братом, якщо тримав шаблю рівно. І коли над Україною знову згустилися хмари, саме звідси здійнявся новий грім. У вісімнадцятому столітті прийшов гетьман Іван Мазепа. Він був інший, освічений, витончений дипломат. Багато хто бачив у ньому лише політика, але в його очах горів той самий вогонь, що колись горів у Богдана. Мазепа розумів: Москва більше не союзник, це це кайдани. Він бачив, як цар Петро витягує з України все – хліб, золото, людей. І він знав, що якщо не зупинити, через сто років Україна забудеться навіть у молитвах. Коли почалася Північна війна, Мазепа зробив свій крок. Він об'єднався зі шведським королем Карлом, сподіваючись, що Європа допоможе Україні стати незалежною. Але під Полтавою все згоріло. Битва тривала кілька годин, але її відлуння кілька століть. Москві вдалося зламати армію, а разом із нею – віру. Петро наказав спалити Січ. Мазепу прокляли в церквах, його ім'я витерли з підручників, але народ продовжував співати пісні про нього. Бо хто бореться за волю, той не ворог, а пророк. Після Полтави Україна потонула у тиші знову. Та не в забутті, бо пам'ять – ну, це теж зброя. І нею користувалися ті, кого Москва не могла знайти і знищити. У кожній хаті був хтось, хто пам'ятав, як звали коня Хмельницького, як звучав гімн запорожців і як шабля свистіла над головою. А потім прийшов новий час – Гайдамаччина. Правобережна Україна знову кипіла. Селяни брали вила, коси, йшли у ліси і били панів. Їх називали бунтівниками, але вони були лише тими, хто більше не міг мовчати.
Їхня кров знову окропила землю, а з неї виросла нова пісня. Пісня гніву, пісня волі. І все ж Москва тиснула. Вона знищила Січ остаточно у сімсот сімдесят п'ятому році. Запорожців оголосили розбійниками, але ті, хто встиг утекти, пішли за Дунай. Там, на чужині, вони знову побудували Січ і, дивлячись на схід, шепотіли: «Ми ще повернемось». У дев'ятнадцятому столітті дух Хмельницького ожив у слові. Шевченко, Куліш, Костомаров – вони підняли те, що не міг підняти меч. Перо стало зброєю, і кожен вірш як куля. Вони писали про Україну, яку намагалися стерти з карти, але яка жила у серці кожного, хто ще пам'ятав запах степу після грози. Шевченко дивився на Дніпро і писав: «Борітеся, поборете». І це були не просто слова. Це був наказ, який почув навіть вітер. І коли його читали по хатах, люди плакали, бо впізнавали голос землі. Той самий голос, що колись кликав Богдана на війну. Дух Хмельницького переходив із покоління в покоління. Від гайдамаків до повстанців, від кобзарів до підпільників, від січовиків до стрільців. Кожен, хто клав руку на серце і казав «Україна», ставав його спадкоємцем. Двадцяте століття принесло новий жах. Імперії знову прийшли. Тепер у нових кольорах, з новими гаслами. Вони хотіли не просто підкорити, стерти пам'ять. Та навіть у Сибіру та у таборах українці співали козацьких пісень, бо пісня – це те, що не вбити кулею. У часи війни і голоду, коли здавалось, що все втрачено, іноді уночі, серед степу, а потім прийшов новий час. Народ знову підняв голову. На вулицях з'явились синьо-жовті прапори. У серцях відчуття, що ми не самі, що за нашими спинами стоять ті, хто колись ішов босими по багнюці, але не зламався. Сьогодні ми знову живемо у часи, коли історія повернулася, і якщо стояти тихо, можна побачити, як постать у плащі повільно проходить берегом і зникає в тумані. То не привід, то пам'ять. Бо поки ми пам'ятаємо, дух, що не помер, це не герой минулого. Кожного разу, коли піднімаємось після падіння, він поруч. Україна – це не країна на карті, це народ, який не забув свій голос.